Треба сказати, ставте вподобайки на обох каналах, можна злітати туди і туди. От, ставте також, коментуйте, коментуйте. От, підтримуйте канали. Тут от скидають ці, ну, куди там можна підтримати канали. Да? Але пан Дмитро, він не тільки там світоч дипломатії, він дуже розбирається на внутрішній політиці, і ми ж не можемо просто не поговорити про нашу внутрішню зраду. От, і зачепити тему от, цього тижня було намагання рейдернуть офіс Європейської солідарності на Лаврській. От, і причому туди прибігли не хто-небудь, а хто би мог подумати, плюси один Г плюс Г, як люблять називати цей канал, дуже точна назва. Ну, давайте поговоримо про вершину демократії. Да.
Ну, насправді, дійсно, дехто мені в коментарях навіть пише, що Зеленський, він може навіть і страшніше сьогодні для деяких в деяких процесах, ніж Путін, тому що Путін просто хоче нас вбити, а Зеленський перед тим, як вбити, ще хоче нас пограбувати. Да? І оці корупційні скандали, які стали відомі, да, і для того, щоб відволікти увагу від тих самих діамантових компаній Міндіча, там нагадаю, що стало відомо про діяльність партнера Зеленського по 95-му кварталу в Росії, який продовжував цю діяльність до практично 24-го року. І більше того, його компанія в Росії мало того, що сплачувала там сотні тисяч доларів податків, так вона ще й довірила своїй офшорній компанії продавати ці штучні діаманти на світовому ринку. І оцей торговий дім, який там був зареєстрований там якийсь там офшорних зонах, він одночасно продавав разом з українськими і російські алмази, виготовлені для нас на підприємствах, які співзасновником якого донедавна був Міндіч, ну буквально там нещодавно він там начебто вийшов, але це чомусь не є темою для обговорення на каналах цього єдиного телемарафону. Їм нам треба розповісти про якісь там порушення з орендою на приміщеннях Європейської солідарності. Ну це ж набагато більш актуальна тема. І це в той час, коли вже там четвертий місяць тримають в ізоляторі СБУ абсолютно по надуманих звинуваченнях того самого детектива, який розслідував злодіяння цього Міндіча. Нагадаю, що не тільки самого Магомедрасулова, а й його батька тримають. Тепер погрози лунають на адресу головного свідка, який спростовує всі ці бредні про те, що там вони там намагалися якісь там відправити коноплю до Дагестану. Це промисловий, дійсно конопля, але зовсім не Дагестану, а до Узбекистану. Ну, вже абсолютно очевидні речі, але їх продовжують тиснути на них, продовжують знущатися, принижувати. Нагадаю, ці ганебні ректальні огляди, яким піддають батька похилого віку самого Магомедрасулова, ну і його, ми пам'ятаємо, при затриманні там піддали фізичному тиску, да, і були очевидні там пошкодження на його обличчі після його такого брутального затримання. Ну, тобто, на жаль, це абсолютно не відповідає інтересам сьогодні держави, і головне, що це ставить під питання дійсно честь мундіра цього самого ж СБУ. Для них виходить захист золотих унітазів Міндіча набагато важливіше за захист честі і гідності офіцера, вже не кажучи про захист державних інтересів України. Ну і там нещодавно ж почали активно розслідувати цю історію з величезними цими маєтками цієї династії, цього комплексу, який будував інший там підслідний Чернишов,
Чернишов.
який, нагадаю, незрозумілих там джерел винайшов величезні кошти, немає задекларованих абсолютно ніяких було в нього доходів, які дозволили йому займатися такими величезними будівельними проектами, тобто якраз розслідують на предмет того, що ці походження цих коштів кримінальне, і це є підставою для нових звинувачень, крім тих звинувачень, які вже були висунуті Олексію Чернишову, так, який, знову ж таки, разом з Міндічем, це ж саме ті два персонажі, які святкували з Зеленським і з Єрмаком їхні дні народження. Да?
Да.
І Єрмака в Гуті, і Зеленського в тій же квартирі Міндіча на Грушевського 9А.
Да, дуже, дуже сильно. Але ну тут же ж, ну от, да, понятно, що вони крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Як казав Вася Голобородько, звіздять і, да, і той, да. Але тут ми ж бачимо таку дивну ситуацію, що не просто так на Лаврську прийшли Ну, на Лаврську, де, я так розумію, Порошенка, ну, Європейська солідарність знімає, це
Офіс Європейської солідарності.
офіс цей в оренді, да? В оренді ж? Це ж не власність Порошенка, ні?
Так. Ні, це якийсь бізнес-центр лаврський, так.
В оренді. І вони прийшли під виглядом, ну, що оренду здають в суборенду адвокату якби Порошенка, да, і з цього приводу вони з виконавчою службою і з журналістами прийшли. Ну, типа то що якщо Г плюс Г це журналісти, то я тоді китайський льотчик, це точно. Але, ну, отак, да, так я розумію, да.
Ну, це ж найголовніша проблема українського суспільства, да, сьогодні, це саме там здача суборенду з якихось там начебто порушенням якихось норм.
Ну, да, ну, да.
Ну, це знову ж таки оцей принцип червоного оселедця, да, коли на абсолютно другорядний об'єкт відволікають увагу суспільства. А найнеприємніше те, що цим займається телеканал, який належить двом найбільш розшукуваним там злочинцям і американською Фемідою, да, і українським законодавством, це Медведчук і Коломойський. І саме на них, на цей брудний канал, який, ну, долучився до найбільшої такої операції по оболванюванню, да, обидлячуванню українського населення, виділяються сьогодні кошти з державного бюджету, там скільки, майже 150 мільйонів, замість того, щоб витратити ці гроші на допомогу армії, на критичні потреби українського війська, таких сплачують там продажним журналістам. Нагадаю, що це хто був головним спікером цієї зеленої команди на цьому каналі? Дубінський, якого сьогодні тримають в тому ж самому ізоляторі СБУ за державну зраду.
Да.
Дубінський, якого на хвилиночку за його великої заслуги перед цією зеленим шапітолієм призначили керівником столичного відділення правлячої партії. Ну, <laughs> як, ну, так само, як і більш ніж образливим для здорового глузду був факт призначення керівника проросійської партії підсанкційного Шуфрича, якого знову ж таки тримають сьогодні в ізоляторі СБУ по звинуваченням, да, в національній зраді, державній зраді, а саме його призначили на посаду керівника найвідповідальнішого комітету свободи слова в Верховній Раді.
<laughs> Ну, це ж взагалі, да, це супер.
Як це можна взагалі інтерпретувати нормально?
Я хочу лише сказати ще що Українське національне інформагентство «Укрінформ» і Держпідприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» і телемарафон «Єдині новини» вийшли з-під Міністерства культури і будуть під управлінням Кабінету міністрів України напряму. І мало того, що більше мільярда дають на єдиний марафон, більше, ніж на суспільне. Так на суспільному є же ж суспільне новини, є суспільне культура, є суспільне Українрадіо і 27 регіональних телебачень, але на марафон дають більше.
Спільне радіо
Причому плюсам дістається прайм-тайм, ну, тобто найжирніші куски там вечірніх і ранкових ефірів, і взагалі їхня доля там понад 25%, тобто, розумієте? Так мало того, ще 4 мільярда окремо дається на це інформагентство для того, щоб що?
на якийсь.
4 мільярда, тобто більше мільярда єдиний марафон. І це при цьому, це я дуже уважно вивчав, пане Дмитре, проєкт бюджету на 26 рік. І при цьому забули хоч одну копійку додати на зарплату військовим ЗСУ. От немає на це, а на плюси гроші є. Ну, все як у нас.
Ну, я нещодавно розмістив, да, в себе порівняльний такий аналіз біографії Рональда Рейгана і Зеленського, який іноді порівнювали, да, з Рональдом Рейганом, які, да, наскільки у нього була біографія патріотична, да, як він відповідав за якраз мобілізаційні проекти в епоху своєї служби в армії, да, як потім пройшов там всі, був керівником профспілки акторів, займався ж тоді вже там соціальними проектами, потім був губернатором двічі, потім двічі балотувався там в Америка в президенти, ну, тобто не вистрибив як чорт із табакерки, як Зеленський, да, але головне, що під час <laughs> Другої світової війни він підготував там сотні репортажів на актуальні теми, готував пропагандистські фільми, мобілізуючи.
Ага, артисти, типа, да? Mm.
А що в нас в мобілізаційному плані Зеленський, верховний головнокомандувач, зробив? Як він, ну, я вже не кажу, що власним прикладом, але хоча б як він закликав до мобілізації своїх хоча б виборців, які 73% за нього проголосували. Ну і <coughs> тобто я от зараз мене підвозив тут товариш до готелю, знайомий такого з теж сферу шоу-бізнесу, ну і от ми з ним <coughs> аналізували якісь <coughs> яркі прояви мистецтва такого патріотичного, мобілізуючого, мотиваційного. Вся зелена Братія, щось вони видали на гора, крім там пісні «Пес Патрон» і там, я не знаю, «Вова її баш», я не знаю, не ці брудними цими лайками заполонили свого часу ефіри. Оці дві пісні сьогодні вони мають рекордні перегляди на Ютубі. А де, ну і там, відповідно, там «Червона калина», але ж ця пісня написана скільки там, 80 років тому. А де сучасні якісь твори? Ви ж прийшли з шоу-бізнесу. І ось, ну, як не прикро, але сьогодні найвідоміші українські митці, їх дуже часто використовують не за призначенням, да, їх там призивають в армію, там відомий музикант український, автор найпопулярніших шлягерів, тієї самої там Тіни Кароль, Тоні Матвієнко, він служить звичайним там командиром взвода. Хоча він міг би саме на цьому напрямку бути набагато кориснішим для військової справи сьогодні.
Дмитро Чекалкін зараз активно викашляється і скаже нам якусь тираду, яка допоможе нам на тиждень зберегти оптимізм. Тому що кляті дощі, оця погода, вони нас розслабляють і заводять в якусь, як той за поребриком кажуть, грусть печаль. Да? Але ми маємо бути дуже-дуже дуже оптимістичними.
Я намагаюсь бути максимально лаконічним, да, пам'ятаєте, що краткость сестра нашого брата, а долго не кончать достоинство мужа, но не оратора. Тому, панове, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Вперед до перемоги оптимізму, не втрачаємо оптимізму і пильності ані на крок. Тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. Дякую, пане Вікторе, дякую.
Тримаємо стрій, русняві не пройдуть.
Абсолютно.
Но пасаран.
Ну, пасаран, дякую.
Бережіть себе, друзі, до наступної суботи.